Двоє загиблих та поранена через вибух у пункті збору металобрухту на Львівщині. Деталі інциденту, який трапився напередодні у селі Старий Яр, нині розповіли правоохоронці. За даними поліції, п'ятдесятивосьмирічна жінка разом зі своїм на чотири роки молодшим сусідом привезли у пункт прийому металеві предмети. Під час зважування пролунав вибух. Що саме вибухнуло, чи була небезпечна річ серед предметів, які привезли постраждалі, і де вони взагалі взяли цей метал, усе встановлюють поліцейські.
Відбувся вибух, внаслідок якого власниця пункту прийому, а також чоловік, який привіз метал, загинули на місці події. Крім того, жінка, яка приїхала з чоловіком, отримала тілесні ушкодження.
Жінку, яка вижила з опіками обличчя та кінцівок, типовими наслідками мінно-вибухової травми, доправили до лікарні святого Пантелеймона. Про її стан медики не розголошують на прохання рідних. За недбале зберігання зброї та боєприпасів правоохоронці відкрили кримінальне провадження. Максимальне покарання, яке передбачає ця стаття – позбавлення волі терміном до трьох років.